Чоловіки молодше 25 років за законом не підлягають призову у воєнний час. Втім, бувають випадки, коли мобілізують осіб молодше цього віку. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. Справа в тому, що призовний вік в особливий період відповідно до закону про мобілізацію настає з 25 років. Однак, якщо громадянин значиться резервістом або військовозобов'язаним, його можуть призвати і раніше. І тут варто розібратися, хто такі призовники, резервісти та військовозобов'язані, які ж основні відмінності у статусі та обов'язках. Тож резервісти – це ті, хто раніше проходили військову службу, закінчили військову кафедру або ті, кого визнали непридатними до проходження військової служби в мирний час і обмежено придатними для служби в особливий період. У мирний час резервісти будують цивільну кар'єру і проходять регулярну військову підготовку. Вона включає в себе щомісячні заняття з підтримання військових навичок і навчання, які проводяться зазвичай раз на рік. До прикладу, так званий білий квиток, який до початку повномасштабного вторгнення можна було доволі просто отримати у зв'язку з реальними проблемами зі здоров'ям, у нинішніх реаліях надав чоловікам ведмежу послугу. Хлопцям ставили позначку «непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний час». Так вони автоматично потрапляли в категорію резервістів і тепер підлягають призову незалежно від віку. Ще одна категорія громадян, яких мають право мобілізувати до 25 – військовозобов'язані. Це ті українці, які числяться в запасі для комплектування ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Їх також можуть залучити до робіт із забезпечення оборони країни. Військовозобов'язані перебувають на обліку в ТЦК і СП, іншими словами, у військкоматах. Річ у тім, що українці дуже часто плутають терміни військовозобов'язаний та призовник. Та на відміну від військовозобов'язаних, людину, яка має статус призовника і не служила в армії, мобілізувати до 25 років можуть лише за її згодою. В той же час призовник приписаний до призовних дільниць і підлягає призову на строкову службу, щоб здобути військову спеціальність. Військовослужбовці строкової служби до участі в ООС не залучаються, вони проходять військову службу в пунктах постійної дислокації військових частин, і основним їх завданням є набуття практичних навичок і умінь для збройного захисту України. Підсумовуючи, мобілізувати до 25 років можуть, якщо у вас є військова кафедра або ви проходили строкову службу і були звільнені у запас до 2022 року.
Демобілізовані строковики 2024 року отримають відстрочку від мобілізації терміном на 12 місяців. Підкреслю, до якої б категорії ви не належали, згідно з ухваленим законом, всі громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років, незважаючи на те, придатні вони до військової служби, обмежено придатні чи непридатні, мають оновити облікові дані до 16 липня 2024 року. Зараз це можна зробити трьома шляхами: піти до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, скористатися послугою у ЦНАПі, уточнити дані у мобільному додатку «Резерв Плюс». У застосунку «Резерв Плюс» можна уточнити свою адресу проживання, контактний номер телефону та адресу електронної пошти. Для авторизації потрібно використати систему Банк ID НБУ. Обрати свій банк з переліку і використати Дія-підпис. Далі підтвердити або відредагувати персональну інформацію, яка з'явиться у відповідних полях. Після оновлення даних у Резерв Плюс з'явиться статус «На обліку», уточнюється, це коли громадянин є в реєстрі оберіг, але не закріплений за ТЦК та СП. У розшуку військовозобов'язаного може затримати ТЦК. Знято з обліку, виключено з обліку для військових та непридатних до служби. До речі, тепер у мобільному застосунку «Резерв Плюс» є електронний документ військового обліку для українських громадян. Крім того, в додатку з'явився QR-код для перевірки даних ТЦК чи правоохоронцями. Понад 1,5 мільйони українців вже оновили свої дані онлайн через Резерв Плюс. А чи зробили це ви? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал «Новини Донбасу», щоб знати найголовніше.